Часто, коли ми хочемо щось змінити, тіло нібито завмирає. Про що це? Тіло пам'ятає якийсь біль, який саме пов'язаний з рішучими діями або зі страхом новизни, страхом нового. Можливо, ви колись намагалися вийти із зони свого комфорту і зустрілися з величезним супротивом. Ваша душа, ваше тіло, ваша тілесна пам'ять про це пам'ятає. І якщо у вас є цілі, плани, мрії, надії, а тіло нібито блокує ваші рухи до вашої мети. В сеансах регресії ви можете зануритись і дійти до кореня саме тієї відправної точки, з чого все розпочалося. Можливо, ви там відчули колись страх, сором або приниження, і ця енергія сьогодні жде розпакування свого вивільнення. І це можливо тільки через глибинну роботу. І якщо ви нарешті хочете почати діяти без внутрішніх заборон та супротиву, пишіть мені в особисті повідомлення слово «регрес», і я запишу вас на безкоштовну діагностичну консультацію від мене.